Якраз Оксану Савчук, ви та людина, яка подала законопроект про заборону Московського патріархату у Верховну Раду. І зараз от реально виникає питання, чому цей законопроект досі не проголосований, тому що, може, не було там таких ситуацій, які були впродовж цього тижня. Це дуже добре, що це направду йде знизу, громади самі приходять, переходять в Київську церкву українську, нашу, але, можливо, було б легше, якби був цей закон.
Знаєте, 23 березня минулого року я зареєструвала цей законопроект. Тобто ми розуміємо, що якщо би була політична воля на той момент, ми б могли в квітні його проголосувати дуже швидко. Саме той період був дуже благодатний для того, щоб проголосувати цей законопроект. По-перше, тому що були дуже активні бойові дії, як і зараз, але тоді, власне, навіть самі попи Російської православної церкви, вони не розуміли, що з ними будуть, і, в принципі, ми би могли законом зробити так, щоб це все відбувалося набагато швидше, набагато цивілізованіше.
Кажете, не розуміють. Я думаю, в Лаврі чекали, що штурм Києва завершиться успіхом росіян.
Порішають. А я вам скажу, на даному етапі так і було. На даному етапі великі лобісти цієї церкви, це ж не зараз вона взялася. Я би хотіла, щоб ми зрозуміли, що воно не опинилося, воно в нас в Україні були всі останні роки. І такого фінансового лобізму, який мала Російська православна церква від вищих ешелонів влади, в них були завжди. Тобто найкращі землі, найкращі монастирі, найкращі значить, цінності, все туди передавалося. Тобто, і це була негласна вказівка, і це всі правоохоронні органи, попередні керівники служб безпеки, це всі знали. І ніхто нічого не робив. Невже ніхто не знав, що на лаврі, що в Києво-Печерській лаврі відбувається якісь перебудування? Невже, ну, ми ж розуміємо, що це все завідомо покривалося. І були великі лобісти, і не тільки Новинський, який це лобіював, а ряд інших людей, в тому числі, які мали певні посади, в тому числі клерки, вибачте, які в певний момент це все доносили. Тобто це реально була і є агентура, тому що ще не всюди ми почистили цих людей, які працюють на Москву. Коли ми зареєстрували, власне, коли я зареєструвала цей законопроект, я не буду вам навіть розказувати, що мені виписували ці благовірні люди. Я це до себе близько не беру, тому що я абстрагуюся від цих людей.
Це прихожани чи це народні депутати?
Ні, віряни і листи розповсюджували, нібито мені написав Зеленський, який сказав, будь ласка, відкличте пані Оксано свій законопроект, тому що це така гарна церква.
Угу.
І мені от мої колеги зі «Свободи» і біля церкви роздавали, вони мені скидають лист і кажуть, пані Оксано, вам Зеленський лист писав? Я кажу, <laughs> ну, думаю, що то не він писав. Тобто в них дуже ці технології були продумані. Але були дійсно депутати, в тому числі навіть депутати попередніх скликань з Прикарпаття, які мені дзвонили і казали, нащо ти це зробила? Це ж ти розколюєш суспільство, це ж треба бути толерантним, не можна чіпати церкву законом. І коли я я завжди наводила приклад того, що, кажу, ви знаєте, коли у 2019 році я зареєструвала законопроект про колаборантів, то мені казали, чого ти така зла? А коли почалася війна і ми швидко доганяли і приймали закон про колаборантів, то вже ніхто не був злий. Вже всі робили правильні речі. Тому, якщо ми говоримо про те, що ми вже втратили рік, і я казала про те всім, з ким ми спілкувалися, якщо ми не будемо мати закону, я казала це голові гуманітарного комітету, почнуться народні розборки. Люди потерплять ще якийсь період, вони побачать, що влада нічого не робить, нічого не відбувається, вони самі підуть і будуть викидати це все з храмів. Але ми сьогодні бачимо тільки верхівку айсберга, тобто ми бачимо лише те, що відбувається в ключових святинях. Тобто ще попереду в нас є сотні тих випадків храмів, де всі ще тихо, все по-тихому сидять. У Рівному, які почали щось робити. Тобто області очищуються. Якщо ми навіть говоримо про Франківську область, от приклад того, як довго ми боролися це за тим способом, якщо нема закону. Це уявіть собі, весною, в квітні місяці збирається громада в Івано-Франківську, яка збирає свої збори, яка робить протокол намірів, яка каже, ми перейдемо до Православної церкви України, починається реєстрація статутів, це минулий рік, квітень. Уявіть собі, до кінця тільки року відбуваються всі ці процедури, суди, все це виграється. Тобто дійсно люди повинні, священники, зайти правити, але хто їх туди пускає? Що вони роблять? Вони заварюють браму свого храму, вони нас виганяли сльозогінним газом, священники пшикали в нас газ, от ми там були з міським головою, з громадою, і все, що вони нас лили на нас якусь воду, тобто це робили священники, тобто їм було байдуже, хто там є. Тому чи це люди, які прийшли там правити, чи дійсно вони такі є? Ні, це люди, які теж робили картинку для ворога, для агресора, для Росії. Вони знімали, вони в певний момент дуже театрально падали, ніби їм ставало зле. Тобто це все робиться для підривання внутрішньої безпеки. Якщо не приймемо закон, вже найближчому парламентському засіданні, а повірте, завтра, наприклад, зранку збирається Івано-Франківська міська рада зі зверненням на позачергову сесію терміново розглянути законопроект в парламенті. Якщо комусь не подобається законопроект, який зареєструвала Савчук, Будь ласка, в нас є інші законопроекти, але давайте ми будемо до цього переходити. Давайте ми приймаємо в першому читанні, давайте ми говоримо про це, але робити вигляд, що нічого не відбувається, це неправильно. Бо в нас, на жаль, можуть бути ще набагато гірші випадки, ніж ми бачили в Хмельницькому, ніж в Чернівцях, ніж те, що може бути в інших областях, коли буде набагато радикальніше, в тому числі з двох боків. Тому що якщо влада не хоче нічого робити, немає, ну, вища влада, виконавча нічого не робить, уряд нічого не робить, то відповідно буде робити народ. Тому чи є політична воля? Станом на сьогодні нема. Чому її немає? На ці відповіді прийдеться дати, значить, всім відповісти на ці питання. Чому нема політичної волі проголосувати законопроект і закрити ФСБшну церкву в Україні? Мені, не знаю, може колеги дадуть відповідь. Я зараз бачу, що волі політичної немає. Я лише хочу сказати, що нічого не горить і все зберігається.
Точно м'яч на вашій стороні вже.
І все, що сьогодні сказав секретар, це велика державна людина, про те, що зараз ми не можемо нічого голосувати, тому що ми обов'язково це все зробимо, тому що зараз триває спецоперація. Для мене все ж таки, ну, можливо, я така стала недовірлива в парламенті, бо я не все так сприймаю за чисту воду, і в мене дуже часто так буває, що одне говорять, а потім я це вірю, а воно так не відбувається, тому я не до кінця думаю, що це тільки спецоперація, і тому ми це не голосуємо. Все ж таки, я думаю, що я сподіваюся, що в Верховній Раді будуть голоси, але тут навіть якщо порахувати, тут ще інші є підводні камені, я хочу, щоб українське суспільство це знало. Навіть в монобільшості немає єдиної позиції щодо того, що це треба проголосувати. Це теж слабке місце. Якщо ми говоримо про людей, які сьогодні в тилу працюють на нашу дискредитацію, це ж сама ж партія ОПЗЖ, яку теж треба було розпустити, цих людей повиганяти, і знов про це ніхто не говорить, тобто про майбутню люстрацію. А хіба це не наша внутрішня безпека? Це все насправді є пакет. І чому суспільство сьогодні пішло так радикально? Воно наступний раз піде до парламентарів і з ними буде розбиратися, якщо це не зробити в законодавчий спосіб. І тоді ті депутати, там такі, от як Олег, як інші наші, які це говорять, вони, знаєте, під одну чомусь лінійку всі зараз стоять. Хоча насправді ми постійно подаємо законопроект, ми про це говоримо. Ну, підсумовуючи, національна безпека – це є дійсно сильна українська церква, це перше. А друге, це є викорінити і позабирати незалежно від ніяких там спецоперацій, бо це вже ми могли минулого року всі це разом зробити, ми б вже багато чого уникнули. І позабирати тих депутатів, і не позоритися, що в нас член проросійської партії очолює комітет зі свободи слова. Ну, то значить, дійсно не треба дивитися єдиний марафон, бо всякі там говорять.